Аристотель і Леонардо да Вінчі, Ейнштейн та Ньютон. Усі ці видатні митці та вчені були шульгами. Існує теорія, що такі люди мають посилену схильність до творчості. Це не дивно, адже науковці довели: у шульг права півкуля мозку, яка відповідає за інтуїцію та образне мислення, домінує над лівою, аналітичною стороною. До речі, розрізняють поняття шульга і ліворука особа.
Левшами считаются те люди, которые имеют не только ведущую левую руку, но и левый глаз, левое ухо, левую ногу. Но есть еще такое понятие, как леворукие. Это те люди, которым намного удобнее выполнять действия, микродействия, более точные действия левой рукой.
Існують генетичні шульги та ті люди, які ними стали на прикладі батьків чи родичів. На початку ХХ століття вчені розробили теорію, за якою у праворуких людей народжується лише 2% шульг. Якщо один з батьків є шульгою, вірогідність народження ліворукого малюка дорівнює 17%. Якщо і мати, і батько шульги, вірогідність того, що вони виховуватимуть ліворукого нащадка, 50 на 50. До речі, 20% близнюків народжуються шульгами. Приблизно до 4-5 років дитина проявляє схильність до тієї чи іншої сторони. Раніше вважалося, що ліворукість – це відхилення, як фізичне, так і психологічне. Малюків наполегливо перевчали на іншу руку, боячись, що вони розвиваються неправильно і не зможуть адаптуватися у ворожому світі правшів. Щоправда, фахівці підрахували, що шульги складають близько 15% населення землі. Сьогодні думка, що ці люди є неповноцінними, вже не більше, ніж міф. Полтавський психолог Ірина Григоренко говорить, найбільша проблема шульг у тому, як вони самі сприймають себе серед інших. Важливо дати такій людині зрозуміти, що це цілком нормально. Якщо перевчати ліворуку дитину писати правою рукою, це може завдати більше шкоди, аніж принести користі.
При затрачивании сил, и особенно если еще недовольство родителей, что он старается, он что-то делает, но получается у него это не так, как хотят родители, у ребенка возникает очень много тревожности. Я не любим, я не такой, меня не признают. Я не такой, как мои родители.
Деякі дітлахи, яких перевчають на праву руку, згодом починають припускатися помилок у писанні і читанні. У них погіршується почерк, вони швидше втомлюються. Дітей навіть можна доперевчати до неврозів та нервового тику. Ірина Григоренко підкреслює, ліворука дитина не зіткнеться з особливими проблемами у школі, а доросла людина шульга при працевлаштуванні. Втім, батькам шульг все ж таки рекомендують навчати дітей писати за спеціальними методиками.